Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Щоденник Олександра Олеся. Сучасна лірика». Ведучий Леонід Гапєєв. Зараз ми почитаємо в ефірі улюблені вірші, поезії Олександра Олеся. Ось ви бачите цю чудову книгу. Ми дякуємо видавництву «Триторія» міста Суми за такий чудовий подарунок. Тепер для наших учасників позашкільних гуртків, для їх дітей та батьків є можливість послухати на каналі в Ютубі Леонід Гапєєв «Щастя творчості», послухати, подивитися улюблені вірші, тому що сьогодні дуже важливо, щоб діти, наша молодь могли, якщо не почитати, то послухати в будь-який зручний час, коли в них є інтернет, світло та інші атрибути сучасної цивілізації. Ми також дякуємо Польському інституту в місті Києві за цей диск. Зараз лунає польський джаз. Нагадаю, що минулого разу в частині першій щоденника Олександра Олеся ми провели таке заняття ефір з нашими гуртківцями, учасниками гуртка «Точка зору», і ми почитали таку громадянську лірику, доволі неординарні, неоднозначні сюжети. Ми обговорили, ну, наприклад, такий вірш «На волі раб, живи, твори». А наприкінці сюжету він іде на панський двір і в пана ласки просить. Золоті прекрасні мрії, незабуті дивні сни та інші сюжети. В опису відео ви знайдете посилання і зможете також подивитися ті цікаві сюжети. Зараз я обрав таку лірику. Ранок в яблунях розквітлих тоне все село. Білий цвіт, як сніг на горах, як твоє чоло. Під наметом злото-синім казка чарівна, і зрівнялася б із нею тільки ти одна. Вечір мак зацвів на хмарах, плачуть солов'ї, і дерева, як коралі, як уста твої, наче кров'ю мого серця облилась земля. Червоніє Україна, як рука твоя.
Гаснув день, як надія остання, смуток тінню ходив по землі, ледве чутно, як пісня смеркання, вилітали зітхання мої. Вилітали вони непомітні і тремтіли на крилах жалю, а навколо небесно-блакитні розцвітали дзвіночки в гаю. І тепер я щороку блукаю в час вечірній, як квітнуть гаї. Де ти єсть і чия ти, не знаю, але чую зітхання твої. Квітне мак рожевий в запашнім садку, вітер полудневий носиться в танку. В'ється біла квітка, серцем розцвіта, серце рветься з квітки, прагнуть уст уста. Квітне мак рожевий в запашнім садку, вітер полудневий плаче на пеньку, губить листя гілка, трави не шумлять, кинута сопілка, крила не летять. Ти, як мак рожевий в золотім вінку, вітер полудневий плаче на пеньку. Ти, як жаворонок в полі, рано-рано навесні, сонце, ниви й пісні, хутори, млини, тополі, крила щастя, ранку, волі. О, як жайворонок в полі ти для мене щебечи, бо згоріли уночі хутори мої тополі і не віють крила волі. Я закоханий, люблю, не признаюся нікому, навіть місяцю ясному, тільки, може, солов'ю. І сказав, а солов'ї вітру хмарам розказали, і тепер думки мої вся земля і небо взнали. Вірш написаний тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, але така лірика, вона, знаєте, така сучасна, актуальна, і тому ми залюбки почитаємо ці вірші в нашому ефірі.
Сміються й плачуть в гаю солов'ї, мов бачать і знають всі тайни мої, мов бачать у серденьку рану мою, мов знають, що я безнадійно люблю. Співайте і плачте, коли б же вона прибігла до гаю, чи з ним, чи одна. Не плачте, замовкніть тоді, солов'ї. Ні слова, ні звуку про муки мої. Кульбаба, ромашка, фіалка, намисто зозуля кує. А в мене і думка осліпла, і серце оглухло моє. І все, що в'язало ще вчора мене з цілим світом ясним, одним ти ударом розбила і знищила словом одним. І на завершення хочу прочитати такий оптимістичний <clears throat> сюжет, написаний чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Знаєте, мені от особисто припало до душі те, що сьогодні такі видатні постаті Слобожанщини, як Олександр Олесь, дуже цікаво сприймати не лише з точки зору такої громадянської активності, як сьогодні є такий сучасний термін, а от про внутрішній світ людини цікаво дізнатися, бо мистецтво, поезія, почуття, емоції – це такі речі, які, як то кажуть, ніколи не згасають, і вони не мають часових чи якихось географічних чи інших кордонів. Отож, послухайте.
В твоїх очах сміється сонце, південне небо ллє блакить, об берег тихо плещуть хвилі, і на піску русалка спить. Знялася враз і зникла в хвилях. За нею я пливу, тону, шумить, сміється з мене море, несе русалку вдалину. Ось такі чудові вірші, справжня лірика. Лірика без зайвої політики, якщо сказати такою сучасною мовою. Це були такі обрані мною сюжети в нашому ефірі. Ми дякуємо видавництву «Триторія». Тепер діти Слобожанщини, конкретно Харківщини, зможуть слухати наші програми на YouTube-каналі, зможуть долучатися до занять ефірів. Отож, ми запрошуємо, підписуйтеся на канал Leonid Gapeev «Щастя творчості», дивіться цікаві сюжети і досліджуйте світ, читайте, світ пізнавайте. І, до речі, Олександр Олесь, він уродженець Сумщини, і дітям Харківщини, Слобожанщини то буде цікаво, тому що, як зазначено в передмові до цієї книги, Олександр Олесь у збірці «Щоденник рік тисяча дев'ятсот сімнадцятий» першим в українській модерній літературі відтворив настрої, сподівання, героїзм і жертовність українців у прагненні створити і захистити власну державу. І знаєте, хочу вам сказати, що не лише така громадянська лірика, яку ви зможете почути в іншому попередньому сюжеті, є посилання до відео, але й така лірична поезія – це також наша ментальність українців і ну, такі видатні постаті Слобожанщини вкотре переконують нас у тому, що варто жити, жити і творити, ділитися своєю творчістю із іншими, передавати цю естафету творчості для широкого загалу. І саме наша рубрика «Естафета творчості», серія «Мандрівки Сумщиною» теж має на меті передати головну думку, що наша незламність духу в ці нелегкі часи втілюється в життя завдяки естафеті творчості. На цьому дякуємо за увагу.